Біля Коломийської публічної бібліотеки людно, тут проводять ярмарок. Всі охочі мають нагоду придбати ялинкові прикраси, сувеніри, іграшки, смаколики. Дзвенислава презентувала на ярмарку роботи своїх вихованців.
Ми презентуємо свої роботи своїх учнів, своїх вихованців. От прийшли спонтанно, позбирали скоренько, що, що було у нас новорічного, тематичного, щоб принести користь дещо Збройним силам України.
Бібліотекарка Галина принесла смаколики.
Бібліотека філія для дорослих, клуб «Марципанчик» презентували солодке для цього села.
Солодощі.
Побільше зібрати коштів для Зе Се У.
А бібліотекарка із Шепарівців провела спеціальний майстер-клас для колег і вироби привезла до Коломиї.
Проводила майстер-класи, розписували і розписували ялинкові прикраси і так само з кульки всередині вкладали.
Чи не найбільшим був стіл публічної бібліотеки.
Продаю вироби майстрині Ольги Кривов'яз, яка вона виготовляє і з дітьми, і сама теж робить. Ось таке сердечко, подушечка, така м'ягенька подушечка, як бачите, наш тризуб. Такі іграшки теж є.
Коломиянка Роксолана часто буває на таких заходах. Цього разу купувала смаколики.
Придбала солодощі, хочу підтримати нашу армію. Це наш структурний підрозділ, тому ми завжди їх мусимо підтримувати. Прийшла подивитися, як люди працюють.
Впродовж грудня бібліотекарі, школярі та молоді люди створювали сувеніри і щиро турбувалися, щоб вони продалися. Адже це і їхній вклад у перемогу, каже директорка публічної бібліотеки Наталія Терновецька.
Зараз мандрує інтернетом хештег «Зігрій солдата». І ми вирішили долучитися. Маємо такий запит, що хлопцям потрібні газові туристичні балончики, тому що вони краще в окопі поводять себе як окопна свічка, вони не коптять. Тому все, що ми заробимо, піде на придбання, власне, оцих балончиків. Готувалися ми впродовж цілого грудня. Усі бібліотеки, всі тринадцять бібліотек Коломийської територіальної громади проводили майстер-класи з дітьми, з учнями, з молоддю.
Також до благодійного ярмарку долучилися працівники Коломийського центру позашкільної освіти. Той день вдалося виручити понад сім з половиною тисяч гривень. Тепер за ці кошти буде придбано газові туристичні балони для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».